Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти про молоду зірку Голлівуду Аню Тейлор-Джой. Поїхали! Аня Джозефін Мері Тейлор-Джой народилася у Майамі в родині емігрантів. Мати зірки іспанка, яка довгий час прожила в Лондоні, батько має аргентинське та шотландське коріння. У шкільному віці Аня разом з батьками, братами та сестрами перебралася до Великобританії. До восьми років вона знала лише іспанську мову, проте пізніше почала володіти досконало і англійською. Майбутня зірка проводила свою юність не лише у Великій Британії, а й в Аргентині. Аня встигла повчитись у трьох навчальних закладах, а саме у школі Хілхаус у Кенсінтоні, Норзлендс, розташованій в Аргентині, та в Квінсгейт у Лондоні. Постійні переїзди родини майбутньої зірки завадили кар'єрі балерини. Тейлор-Джой зізнавалася, що тоді вона зрозуміла важливу річ – треба віддаватися танцю повністю або покинути цю справу назавжди. У десять років Аня вперше зіграла у шкільній постановці та закохалася у гру на сцені. Незважаючи на заняття у балетних студіях лише до п'ятнадцяти років, акторської освіти вона так і не здобула. Натомість, не дивлячись на те, що професійна хореографія залишилася у минулому, зірка зізнається, що кожного ранку вона танцює дурні танці. Це допомагає отримати заряд бадьорості на весь день. Крім того, танцювальний досвід став у нагоді на зйомках трилера «Минулої ночі у Сохо». Аня зіграла співачку Сенді, яка змушена працювати танцівницею головної зірки місцевого клубу. У старшій школі Аня Тейлор-Джой почала підробляти фотомоделлю, часто позуючи перед об'єктивом своєї мами. Незабаром захоплення переросло у повноцінну кар'єру. Дівчина почала зніматися для рекламних кампаній різних брендів, глянцевих журналів та кліпів, уклавши договір з відомим модельним агентством у Лондоні. Проте з часом Аня зрозуміла, що кіноіндустрія цікавить її набагато більше. Модельний бізнес приніс Тейлор-Джой не лише чудовий заробіток, а й потрібні зв'язки. На зйомках реклами вона обмовилася Алену Лічу, актору серіалу «Аббатство Даунтон», що мріє про акторську кар'єру. Він порекомендував свого агента, і за кілька днів Аня вже проходила перше прослуховування. Вона отримала дві епізодичні ролі у серіалах «Академія вампірів» та «Індевор». Проте невдовзі сталася і перша невдача. Аня отримала відмову під час проби на роль юної Малефісенти в одноіменній картині. Натомість дівчина не здалася і незабаром її помітив режисер-початківець Роберт Еггерс, який взяв юну акторку на головну роль у свій дебютний фільм «Відьма».
Тоді про Тейлор-Джой вперше заговорив увесь світ. Після прем'єри вона буквально прокинулась знаменитою. Далі були ролі в «Спліті», «Моргані» та «Чистокровних». Вже через два роки Аня отримала номінацію на «Бафта» як вихідна зірка та відкриття року на кінофестивалі у Каннах. Безперечно, одним з найважливіших проєктів для Тейлор-Джой став серіал від Netflix «Гамбіт королеви». По суті, Аня грає саму себе, юну дівчину, яка швидко досягає неймовірного успіху завдяки таланту та працьовитості. При перегляді серіалу ми поринаємо у світ шахів, який повністю захопив головну героїню Бет Хармон. Переслідувана демонами минулого та наркозалежністю, дівчина живе з єдиною метою – досягти успіху у виді спорту, де панують чоловіки. Працюючи над серіалом, Аня продумала не лише характер своєї героїні, а й допомогла створювати її образи. Так, наприклад, вона одна з перших запропонувала рудий колір волосся Бет. Крім того, зірка планувала займатися з тренером по шахам, проте через щільний графік в неї не вистачало часу, тому кожну шахову партію вона заучувала на пам'ять прямо перед зйомками. Завдяки досить похмурим ролям у таких фільмах, як «Відьма», «Спліт», «Скло» та «Обитель тіней», Тейлор-Джой отримала від кінокритиків титул «Королева крику». Аня навіть жартувала про те, що її брат запитувався, чи здатна вона грати у щасливіших картинах. Аня Тейлор-Джой ненавидить мегаполіси. В одному з інтерв'ю зірка зазначила, що не дуже затишно почувається у великих містах. Натомість їй комфортніше жити та працювати у маленькій місцевості, де вона могла б бути поближче до природи. На прем'єрному показі серіалу «Гамбіт королеви» Аня познайомилася з рок-музикантом Малькольмом Макреєм. Вже за два дні він присвятив дівчині свою нову пісню, а через рік на вечірці Vanity Fair Oscars пара вперше з'явилася разом. Пишне весілля Ані та Малькольма в результаті пройшло лише восени дві тисячі двадцять третього року. Урочиста подія була організована в італійській Венеції та відбулася у присутності ста п'ятдесяти гостей. Серед них виявилися акторка Джулія Гарнер та модель Кара Делевінь. Аня Тейлор-Джой вміє грати на електрогітарі та час від часу пише власні пісні. Одна з них навіть прозвучала в картині «Минулої ночі у Сохо». Також зірка декілька разів знялася у музичних кліпах. Спочатку вона зіграла у «Скрілекс», а через чотири роки здивувала фанатів «Хозіер».
Незважаючи на те, що у багатьох своїх ролях Тейлор-Джой з'являється з темним кольором волосся, насправді вона білявка. На початку кар'єри Аня вважала, що світле волосся може обмежити її у виборі ролей та асоціюватиметься зі слабохарактерними персонажами, проте згодом вона повернулася до свого природнього кольору. За плечима Ані Тейлор-Джой чимало престижних нагород. У дві тисячі сімнадцятому році вона була номінована на премію «Бафта» у категорії «Вихідна зірка». Того ж року Аню було номіновано у категорії «Молодий британський виконавець року». А за роль геніальної Елізабет Хармон вона здобула найпрестижнішу нагороду в галузі Т Б «Золотий глобус». У віці семи років Тейлор-Джой почала страждати від безсоння. Лікування та відновлення режиму зайняло кілька років, проте за визнанням зірки вона досі періодично має проблеми зі сном. Через це зірка навчилася висипатися лише за три-чотири години. Найкращими акторами у світі Тейлор-Джой вважає Сіршу Ронан та Едді Редмейна. Водночас близькою подругою Ані є модель Кара Делевінь. У дві тисячі двадцять першому році користувачі мережі були зворушені вчинком Джой, яка під час фотосесії кинулася поправляти моделі плаття. Делевінь назвала це прикладом міцної жіночої дружби. Модельне минуле та нетипова зовнішність зробили з Тейлор-Джой улюбленицю модних будинків та фешн-видань. Вже будучи відомою, Аня багато разів знімалася для глянцю. Так, наприклад, обличчя зірки прикрасило обкладинки Мері Клейр, Ель і Татлер. У дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія Віктор і Рольф зробила Аню Тейлор-Джой амбасадором свого нового жіночого парфуму. Зірка знялася у кількох рекламних роликах та фотосесіях для промокомпанії квіткового аромату. Тейлор-Джой вегетаріанка і ретельно стежить за своїм харчуванням. Також вона регулярно відвідує спортзал, що допомагає залишатися у відмінній формі. Зірка важить приблизно п'ятдесят п'ять кілограмів при рості сто сімдесят три сантиметри. Вжитися у нову роль Ані допомагають різні запахи. Вона будує асоціації між героєм та певним ароматом. Наприклад, щоб зіграти гібрида людини у трилері «Морган», вона використовувала запах вати та бруду. Крім цього, зірка любить забирати зі знімального майданчика якісь речі, щоб зберегти у собі дух ролі та пам'ять про зіграного персонажа, до кожного з яких вона ставиться як до друга.
На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк, напишіть коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!